Всім привіт! Мене звати Лариса Михайлівна, я практикуючий офтальмолог оптики «Прозорість». Багато хто звик думати, що мати рецепт з високими цифрами означає мати товсті, важкі і непривабливі окуляри. На щастя, це вже в минулому, завдяки тому, що з'явились високоіндексні лінзи. Тепер, коли лінзи з високим індексом доступні з легких і тонких пластиків, ви можете рецепт навіть з високими цифрами зробити естетичним, легким і привабливим. Що ж таке високоіндексні лінзи? Якщо дуже просто, це лінзи, які тонші, легші і заломлюють більше світла, ніж звичайна рецептурна лінза. А якщо розібрати цю тему детальніше, а саме для цього ви ввімкнули це відео, високоіндексні лінзи – це лінзи з вищим показником заломлення. Показник заломлення, а ще кажуть індекс лінзи, визначається цифрами. І він показує здатність лінзи заломлювати світло, яке проходить через неї. Чим краще лінза заломлює світло, тим краще ви бачите через окуляри. Індекс лінз або індекс заломлення також показує товщину лінзи, яка буде в ваших окулярах. Індекс лінз або показник заломлення вказує, наскільки товсті чи тонкі ваші лінзи. Чим вище число індекса, тим тоньша лінза. Для кого ж ці лінзи предназначені? Зазвичай це більш високі рецепти, високі цифри аметропій, коли ми говоримо про короткозорість, далекозорість чи астигматизм. Коли ви дивитесь на рецепт окулярів, в графі «Сфера» ви бачите позначку «плюс». Це говорить про те, що у людини далекозорість. Відповідно, лінза така буде по краях тонка, а по центру достатньо товста. Для того, щоб зменшити вагу, покращити показники заломлення, ми використовуємо більш тонку лінзу. Лінзи виглядають більш естетично, акуратніше. Якщо ви бачите в графі рецепту мінус, це означає, що в людини короткозорість. Відповідно, такі лінзи по краю досить товсті, а по центру вони тонкі. Так само для більш естетичних окулярів нам необхідно зробити більш тоншу лінзу по всій її площі. Саме в такій ситуації необхідно вибирати високоіндексні лінзи, щоб зробити ваші окуляри більш якісними, тонкішими і легшими. Які ж бувають індекси? Самий стандартний звичайний індекс – це 1,5. Зазвичай ми використовуємо такі лінзи, коли рецепт у нас коливається від мінус 2 до плюс 2. Більш високоіндексна, тонкіша лінза може бути з коефіцієнтом від 1,53 до 1,74. 1,6 – це вже більш високий індекс. Ми рекомендуємо ставити його в окуляри, коли рецепт плюс або мінус буде більше 2. Ці лінзи тонші і легше, орієнтовно на 20% від стандартної лінзи в коефіцієнті 1,5. А зараз ми поговоримо про більш тонкі лінзи, які досить часто використовуються в нашій оптиці. Це лінзи з коефіцієнтом 1,67. Зазвичай ми рекомендуємо їх ставити в рецепти, коли сфера плюс або мінус більше, ніж 4.
Вони орієнтовно на 30% тонші і легші за звичайні стандартні лінзи. 1,74 – це найтонша лінза на даний момент. Ми рекомендуємо використовувати її тоді, коли ваш рецепт більше, ніж мінус 7. Ви отримуєте максимально тонку та естетичну лінзу в своїй оправі. Зараз ідуть розробки лінзи в коефіцієнті 1,8, але масового виробництва вона ще не отримала. Можливо, хочу певним чином здивувати любителів мінеральних лінз або скляних лінз. В них так само бувають потоншення лінзи, і ми деколи їх так само використовуємо, але чим вищий коефіцієнт лінзи, тим більш важка вона буде. Більшість сучасних матеріалів лінз виготовляються з високими індексами. Ви можете обрати для себе лінзу асферичну, фотохромну, це може бути поляризована лінза або полікарбонатна. Також завжди на високоіндексних лінзах наноситься антиблікове покриття. Але ви можете додатково вибрати захист від ультрафіолету, покриття для комп'ютерних лінз, так званий блоблокер. Також ви можете вибрати додаткове покриття від подряпин. Всім дякую за увагу! Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові і цікаві відео. До зустрічі!